Дві, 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 що вони виробляють? Та викликайте слідчу оперативну. Ну, та знімайте. Ха. І файний цирк, так. Одні воюють, других пхають. Потім плачуть. То як таке?
Друзі, усім привіт! Я рад вас знову вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. І так, що ми бачимо? Нові методи мобілізації. Ви про них ще не чули? Досить багато питань виникає на сьогоднішній день саме до методів роботи працівників Т Ц К, тому що ми бачимо, що вони незаконні. В свою чергу, я також звернув увагу на те, що багато відеоматеріалів на сьогоднішній день почали з'являтися і від самих військових, які виконують певні бойові завдання, знаходяться на фронті, і вони також знімають відео з тим, що працівники Т Ц К щось досить багато почали на себе брати. В чому це проявляється? Ми бачимо оці незаконні затримання, а реакції нуль, відповідальності нуль. Сьогодні будемо про це говорити, тому, друзі, залишаємось до кінця на цьому каналі. Якщо ти ще не підписаний, обов'язково підписуємось на канал, пишемо свою думку в коментарях і тиснемо палець догори. Якщо у вас є автомобіль, вам точно треба раз на рік купувати обов'язкову страховку, тобто автоцивілку. І я впевнений, що ви не хочете витрачати на це багато часу і своїх зусиль. Тому вкотре нагадую про сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Я сам користуюсь і вам, друзі, рекомендую. По-перше, тут зібрані всі страхові компанії, щоб ви могли вибрати оптимальний для себе варіант або оформити від тієї страхової, від якої купуєте поліси постійно. По-друге, на Hotline Finance зручний інтерфейс і весь процес оформлення займає всього п'ять хвилин. Нікуди не потрібно їхати для того, щоб оформити страховку чи забрати її. Після оплати готовий поліс відразу прийде на вашу електронну пошту. Його не обов'язково навіть друкувати, достатньо зберігати у своєму смартфоні. А з моїм промокодом BOLTIK десять, як завжди, отримаєте знижку десять відсотків на будь-яку автоцивілку на Hotline Finance. Автоцивілка з вигодою? Звісно, це Hotline Finance. Усі деталі, друзі, в описі під цим відео. І так, перший фрагмент, який би я хотів вам показати, друзі, зверніть увагу, що ми бачимо. Ми бачимо те, як людину в приватному секторі затримують працівники Т Ц К, під'їжджає машина, його туди пакують і все. Куди він їде, з ким він їде, що це за люди, куди його везуть, з якою метою, ми все розуміємо. Не хочеш отримати повістку, тебе примусово затримують для медичного огляду. Однак, згідно чинного законодавства, в нас взагалі не передбачені такі дії, тому такі особи, особи вони діють не в рамках чинного законодавства. В подальшому в цьому відеоматеріалі я поясню чому і які взагалі є повноваження, тому що багато є відео, однак повноваження саме працівників Т Ц К та С П взагалі ніхто не розбирав. Тому сьогодні також будемо про це говорити. А ось, наприклад, друге відео. Бачите, друзі, які охайні по формі вдягнуті працівники Т Ц К Також ведуть особу, хоча особа не сильно хоче їхати з ними і намагається пручатися, однак і хто, хто пручається, того силою куди? Вірно, в бус і одразу куди? На медичний огляд або у воєнкомат, як то кажуть. Да? І що в подальшому відбувається там, ми вже знаємо. Незаконне утримання особи. А такі дії, друзі, щодо незаконного утримання і взагалі інші дії, вони всі кваліфікуються згідно чинного законодавства. По-перше, викрадення людини. Як ще про це можна говорити? Це дійсно викрадення, стаття сто сорок шість Кримінального кодексу. Або завідомо незаконне затримання. Це стаття триста сімдесят перша Кримінального кодексу. А іноді виникають ще такі випадки, що коли такі дії відбуваються, є тілесні ушкодження. Це також кваліфікується згідно Кримінального кодексу України. А ось, друзі, ще один випадок.
Раз, два, три, четыре. Блин, раз, два, три, четыре, пять, шесть. Шесть человек, видишь, военных.
И еще туда вот.
И туда, да, доць, ушли три человека, да?
Да, и туда вот, туда вот.
Ой!
Що це взагалі таке? Що це відбувається? Перше виникає зразу питання. Як ви гадаєте взагалі, ці люди, вони будуть вмотивовані йти на фронт, коли до них таке відношення, коли їх так вилавлюють як собак і тягнуть до Т Ц К? Я думаю, ні. Я думаю, взагалі це буде відмови. Багато е, військових, з якими я спілкуюсь особисто, вони про це також зазначають. Необхідно змінювати підходи. Як вже зазначав Резніков стосовно того, що підходи дійсно потрібно міняти, однак ми бачимо, що методи залишилися такі ж самі, як на болотах. Так чим же ми тоді краще? Що це взагалі відбувається? А де певні демократичні права, які повинні бути передбачені? Ні, їх взагалі нема. Про яку тоді Європу взагалі йде мова? Якщо наші права, вони порушуються, грубо порушуються, і жоден не несе цієї відповідальності. Жоден не несе жодної відповідальності взагалі. Давайте більш детально. Ось, друзі, наприклад, в нашому клубі юридичного захисту водія, хто ще не долучився, долучайтеся. Ми розробили таку ось монографію, там є права і обов'язки водіїв, як потрібно спілкуватися з працівниками поліції. Окрім цього, окремий розділ – це повноваження, дії і все інше, як себе захистити з представниками Т Ц К. Тому що багато скаже, так а що, є обов'язок? Обов'язки є у громадян, беззаперечно. Однак і є чинне законодавство, яке зазначає про те, що, наприклад, відповідно до пункту сімдесят дев'ятого порядку організації ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, затверджено постановою Кабміну, <clears throat> чітко визначено, що центри комплектування та соціальної підтримки, вони, двокрапка, організовують і ведуть військовий облік, здійснюють взяття І зняття або виключення з військового обліку призовників, військовозобов'язаних, резервістів. Далі. Великий спектр повноважень. Виявляють призовників військовозобов'язаних та резервістів, які проживають на певній території, проте не перебувають на військовому обліку. Виявляють, не тягнуть, не силою пакують в бус, а лише виявляють. Організовують оповіщення призовників. Оповіщення відповідною процедурою, яка визначена чинним законодавством. Розглядає справи про адмінправопорушення, які пов'язані. В попередніх відеоматеріалах, друзі, я вже розглядав, хто ще не дивився, перейдіть, подивіться на моєму каналі. Окрім цього, повідомляють органам досудового розслідування про факти, які свідчать про вчинення кримінальних правопорушень, які саме громадянам, які ухиляються, да, від військового обліку або відповідних навчальних зборів, спеціальних зборів, призову на строкову службу. Десь тут я не бачу незаконних затримань силоміцьких. Далі звертаються в основному порядку до органів національної поліції для доставлення осіб, які скоїли певні адміністративні правопорушення, а саме ті правопорушення, які визначені двісті десятою, двісті десятою прим. один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також я не бачу, щоб вони самостійно це робили, щоб вони самостійно кудись людей могли доставляти. Цього немає. Також є інші повноваження, з якими ви можете ознайомитись, перейти за цим порядком. Посилання на нього залишу в описі під відео, і ми також не побачимо там силоміцьки тягнути, затримувати, доставляти. Немає цього. Утримувати також немає. Терміново, терміново, я так вважаю, як адвокат, який представляє інтереси професійних людей, терміново потрібно змінювати відповідну ситуацію. Терміново. Про це зазначає і сам Резніков, коли говорить про відповідні події. Однак жодних змін поки що ми не бачимо. Ми бачимо лише те, що погіршується ситуація. Людей затримують, людей пакують, людей утримують, в парку стріляють, в повітря. Однак взагалі навіщо це робити? Такі люди, вони зовсім будуть сто відсотків невмотивовані і жодним чином не будуть допомагати на фронті, а будуть лише створювати проблему. Можливо, я помиляюсь, однак це моя думка. Пишіть в коментарях свою думку з цього приводу, що, друзі, ви думаєте. Окрім того, хотів би також звернути увагу, що відповідно до статті дев'ятнадцятої Конституції України органи державної влади та органи місцевого самоврядування, а також їх посадові особи, вони зобов'язані лише діяти на підставі та в межах повноважень, а також у спосіб, що передбачений Конституцією та самими законами України. В той же час, відповідно, жодної статті Конституції чи законом України у нас Працівник Т Ц К та С П не отримував повноважень вносити певні, як то кажуть, зміни в затримання осіб, в оформлення повісток, в утримання їх в невідомих містах цих людей. А коли, досить цікаво, вже є відповідно прецедент, коли приїжджав адвокат, і ще адвоката затримували, і ще адвоката незаконно утримували. Друзі, ну це взагалі повний жах. У цих випадках обов'язково потрібно все фіксувати. Якщо вам будуть стверджувати про те, що це незаконно, або ця інформація вона є конфіденційною стосовно там пред'явлення документа працівника Т Ц К, стосовно їх дій, друзі, запам'ятайте, ви маєте повне право на відповідну відеофіксацію. Це не заборонено законом. Інформацію, яку вони е, мають при собі, це їх посвідчення відповідні працівників Т Ц К. Ця інформація вона також не є конфіденційною в рамках е, закону України про інформацію, а саме статті двадцять першої. Тому ви можете на це посилатися. Відбуваються такі події, обов'язково повідомляйте. Пишіть заяву на порушення кримінального провадження, долучайте відповідні відеодокази, звертайтесь до правозахисників, щоб вони надали юридичну допомогу з цього приводу та супроводу вашої справи. Якщо є тілесні ушкодження, обов'язково звертайтесь також заяву, знімайте побої відповідні. Також звертайтеся до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, захисту прав людей, тому що в них є на сайті електронна форма звернення по кожному випадку. Необхідно це робити, тому що ми бачимо, що зараз відбувається. І потрібно достеменно під корінь змінювати відповідний підход. Тому що досить цікава відбувається ситуація. Оці працівники Т Ц К, вони таким чином діють, однак потім ми бачимо журналістське розслідування, де в них автівки, вілли, інші надбання. За який рахунок? Всім достеменно відомо, які є цифри стосовно того, щоб виїхати за кордон або, можливо, ухилитися від призову. А ось, наприклад, друзі, у Кропивницькому затримано начальника збірного пункту Кіровоградського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки капітана Євгена Штанько за підозрою в отриманні хабаря у розмірі п'ять тисяч доларів. Ось це така свіжа новина. Штанько організував схему зі зняття з військового обліку осіб призовного віку для подальшого перетину кордону. За свої послуги брав п'ять тисяч доларів. Офіцера взяли під час отримання чергового хабаря. На даний момент його затримання, його затримано і триває слідство. Бачите, тому ми не голослівні, ми хочемо достеменно змінити відповідну позицію, відповідний підхід, тому що буде досить неприємна ситуація. Ми це бачимо, як взагалі люди реагують. До речі, друзі, Відеоматеріали, які я показав з початку цього відео, повністю вони викладені на моєму телеграм-каналі. Ви можете там перейти, ознайомитися з тим, що відбувається, підписатися також на мій телеграм-канал. І також, друзі, кому потрібна допомога, не забувайте долучитися до нашого клубу юридичного захисту водія. Окрім цього, щоб бути обізнаним, юридично підкованим, хоча б трошечки, долучайтеся до нашого АДшопу, та ви можете придбати певну необхідну вам літературу для спілкування і з працівниками поліції, а також і з працівниками Т Ц К. Ну, ось таку ситуацію ми бачимо. Пишіть в коментарях свою думку. Також напишіть в коментарях думку стосовно того, як змінити цю систему, яким чином необхідно змінити механізми, щоб був нормальний призов і щоб люди хотіли захищати свою країну, і щоб не було ось цих речей, які ми бачимо. Ну, достеменно ми знаємо те, що перш за все необхідно боротися з корупцією, яка є, яку ми бачимо, яку організовують на місцях певні представники Т Ц К, і яких необхідно притягати до відповідальності. Друзі, знайте свої права, підписуйтесь на мій канал і усім вам мирного неба.